В Білгороді-Дністровському на старті року знову підняли тему завершення двох ключових об'єктів для освітньої сфери. Йдеться про укриття для гімназії номер чотири, критично важливе в умовах воєнного часу, та ремонт харчоблоку гімназії номер два.
І сьогодні хочемо поговорити про наші плани у дві тисячі двадцять шостому році, які має виконати управління освіти разом із управлінням капітального будівництва стосовно закінчення ремонтних робіт укриття на базі гімназії номер чотири, харчоблоку гімназії номер два.
Місто планує завершити об'єкти через участь у конкурсах від Міністерства освіти, які дозволяють залучити до дев'яноста відсотків коштів із державного бюджету. По укриттю проєкт уже подано.
Управління освіти подало вже свій об'єкт, це укриття гімназії номер чотири, і сподіваємося, що а, після закінчення всіх комісій, а їх буде немало, сподіваємося, що коли розглянуть всі комісії, поставить остаточну крапку в цьому для того, щоб ми почали виконувати ремонтні роботи Міністерство освіти, потім буде видана постанова Кабміну щодо виділення коштів на закінчення ремонтних робіт укриття гімназії номер чотири.
Що ж до харчоблоку гімназії номер два, то тут теж потрібно співфінансування, але конкурсу на цей напрямок ще не було.
На сьогоднішній день ще Міністерство освіти не оголосило такий конкурс для харчоблоків, тому чекаємо на оголошення таких конкурсів.
Про технічні деталі далі розповідає керівник управління капітального будівництва. Роботи на укритті гімназії номер чотири нині зупинені, і все через зрив строків попереднім підрядником.
З підрядником, який виконував підрядні роботи по облаштуванню укриття четвертої гімназії, договір припинено в зв'язку з його невиконанням у терміни, передбачені договором. тридцять першого грудня минулого року закінчився термін дії договору. Вимушені були звернутися до суду про розірвання договору, оскільки підрядником, на нашу думку, грубо не поруш-, грубо порушувались умови договору, а саме сроки виконання договору, які необхідно було закінчити до кінця минулого року, що не було зроблено підрядником.
Та зовсім починати з нуля не доведеться. Фундамент і стіни вже є. Зараз нове проєктування у зв'язку зі змінами вартості матеріалів та розміру мінімальної зарплатні та очікування нового конкурсу.
Бетонні роботи в основному виконані, тобто облаштовано фундамент у котловані, зроблено, облаштовано стіни із залізобетону, також перекриття його, яке зроблено в минулому році і зроблено на високому рівні. Зараз, станом на сьогоднішній день, проводиться коригування кошторисної документації в зв'язку з змінами у вартості будівельних матеріалів, а також змінами у мінімальній заробітній платі, які відбулися у, в країні, що потребує коригування кошторисної документації.
Є дуже сильна, скажімо, надія і бажання найближчим часом провести конкурс повторно ще раз по даному об'єкту, оголосити конкурс і призначити, укласти договір і закінчити роботи по улаштуванню даного укриття.
Інша ситуація на об'єкті харчоблоку гімназії номер два. Роботи тут на понад п'ятдесят відсотків виконані. Вже незабаром мають монтувати обладнання, меблі та завершувати внутрішнє оздоблення.
Залишилось облаштування, оздоблювання роботи усередині, заміна вікон, підключення, придбання і монтаж устаткування, обладнання, а також меблів, які зараз найближчим часом підрядник буде замовляти і, і буде закуповувати, і потім встановлювати.
Коригування проєкту теж триває. Виявили потребу переробити вентиляцію, проводку та сантехніку. Все це заради ефективності та безпеки. За останні два місяці минулого року підрядник виконав чималий об'єм і за умови фінансування обіцяє швидке завершення.
Працювало одразу три-чотири бригади на різних напрямках, що дає надію на дуже швидке завершення будівельних робіт.
Обидва об'єкти важливі для шкільної безпеки та якості освіти в громаді. Питання лише у фінансах. А готуватися до роботи місто вже готове. Ми й далі стежитимемо за тим, як і коли саме укриття та харчоблок будуть завершені. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.